Так, ну що, друзі, вітаю всіх. Перша риболовля зимова з криги буде сьогодні в дві тисячі двадцять четвертому році. Сьогодні десяте січня, така ось класна погодка. Ну, вітерець, ну, не сильний мороз, морози вже у нас пройшли, крига стала і приїхав я на риболовлю. Річка Сироватка. Ось, друзі, таке класне місце знайшов. Таке плесо, нікого немає, ну, можливо, місцеві прийдуть, ну, лунок немає, слідів немає, я перший тут, і зараз буду ставити жерлички і е, побігаю з балансиром. Реально, дуже таке класне місце, давно я вже хотів сюди приїхати, дорога дуже складна, сніг випав, там перерито, машину залишив десь у лісі і пішком кілометр пішов, і оце прийшов, оце таке класне реально місце. Дивіться, нікого немає. Вся ділянка, оця вся моя. Зараз розставляю жерлички і спробуємо впіймати щуку. Погнали! Так, ну що, друзі, ось поставив я шість жерлиць. Отут ось ямка, і так навколо ямки поставив жерлички. І зараз ось останню, сьому ставлю. Сім жерлиць, нагадую, можна на одну людину ставити. Так що погнали ставити сьому. Ось так я ставлю спочатку, виміряю глибину. Ну, тут такий мілячок, скоріш за все. Спочатку виміряю... А, ні, не мілячок. Виміряю глибину без живця.
п'ять обертів котушки. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять обертів. І все. Жерлиця заряджена. Тепер виймаю і ставлю живчика. Глибина така десь метра два, два з половиною, тобто, ну, нормальна якраз глибина для щучки, повинна вона тут стояти. Зараз ставлю живчика і погнали далі з балансиром бігати. Цього разу ось такі живчики поменше в мене трохи. Не такі, як минулого разу були в кінці двадцять третього року. Я брав там такі крокодили. Ось, друзі, бачите, яка тут краса, такі повороти, е, е, такий вузький проход, і оця річка йде так, віляє. Е, осінню тут, ну, з берега ніяк не підлізти, тільки на човні. Спробуємо половити. Зараз піду, е, просто для себе цікаво, я тут перший раз в цих місцях розвідую обстановку. Ну, треба обережно з пешнею, тому що тут лід може бути поганенький. Тут ямки, якраз повороти, і воно подмиває течією. Так, ну що, друзі, збираю свою вудку для балансира і будемо ловити на балансири. Так, що, ставлю такий невеличкий спочатку і будемо пробувати. Ось, друзі, перше спрацювання на жерлицю. Тільки що подмотало трохи і все. І далі не хочу. Ну, поки почекаю, що воно буде далі. Буде мотати чи ні. Що, друзі, будемо перевіряти.
Що, друзі, збила трохи живчика. Видно, на хвості покоцаний трохи, ну, але знову холоста не захавала вона його. Далі закидуємо. Так, ну що, друзі, десь годинка пройшла, бігає з балансиром, і ось друге, друге спрацювання на жерлицю. Зараз буду дивитися. Не знаю, коли вона стрельнула. Ну, не мотає. Зараз перевіримо. Отак ось вдоль бережка тут стоять. У мене ці поки що не стріляли. Друзі, вимотала і багатенько вимотала, я вам скажу. Можливо, сидить. Да, є. Є, друзі, щучка. Ой, і непогана наче. Наче непогана. Така, я думаю, кілушечка десь є. Друзі, це, це не кілушечка, це побільше така десь. Дивіться, півторушка десь. Ах, красота. Да, п'явок дуже багато на рибі. Ну ось, все-таки є гарна щучка, на жерлицю клюнула. Я зразу побачив, що ну, дуже сильно вимотала вона. І все-таки ось така класна щучка клюнула. Ось.
Ну, це така десь під двушечку, можливо, даже кіло, та кіло сімсот десь, я думаю, є. Віси я, на жаль, не взяв сьогодні. Ну, не взвішу. Така класна щучка. Так, ось, друзі, навіть інструмент знадобився сьогодні. Добре, що я його поклав. Так, щучка цяпнула нормально. Да, красуня, реально красуня. Та двуха десь, реально десь двушечка така щука. Жерличка спрацювала. Класно. Така рибка. Ну, я радий вже. <laughs> Сподіваюсь, що ще буде, хоча вже, вже результат реально крутий. Ось така гарна, класна щука. Так, ну що, друзі, ось е, зараз у нас дванадцята година. Е, і якраз ось в цей момент, ну це я що, що побачив, що клюнула оця щука. Така, ну реально десь двушечка. Я думаю, двушечка там стабільно є. Е, ну, можливо, вона клюнула раніше. Десь, можливо, в одинадцять, там, десь з одинадцяти до дванадцяти, ось в цьому проміжку вона клюнула, можливо, якийсь вихід. Ну, поки що одне тільки спрацювання, більше немає. Е, і так, ну, вимотала. Я дивлюсь, що вимотала нормально, майже е, всю ліску вимотала. Е, ну, пощастило, що просто не пішла сюди в рогоз. Якщо б туди вона зайшла, то ну, все, там звідти її просто ніяк не візьмеш. Так що продовжуємо. Я оце бігаю з балансиром, ну на балансир клювань немає. Оце е, дві було, дві спрацювання на жерлиці, одна холоста і одна оце двушечка взяв. Все-таки спрацювала моя тактика, така ямка тут. І отак навколо цієї ямки я розставив жерлиці. Це не зимувальна яма, так що ну, тут ловити можна. І все-таки, ось бачите, вона стоїть тут. Не дуже активна щука, бачили, скільки піявок на ній. Реально дуже так засіяна піявками, ну але все-таки клюнула, взяла. Клас. Так що продовжуємо.
Фух, так, ну що, друзі, вирішив трохи чайку попити. Зараз тут ось набігав, набурив лунок. Так, ну не знаю, десь десятка три, напевно, набурив отак навколо цього е, затончика. Е, так, трохи е, заморився, <laughs> якщо чесно казати. Зараз поп'ю чайку і продовжимо. Ну, така сьогодні рибка пасивна. На балансир не хоче. Це так, якщо попадеш десь в неї поруч, тоді, можливо, візьме. Ну, а чекати десь на одному місці, ну, смисла немає. Тому, ну, зараз все-таки зима, середина зими, глухозим'я, можна сказати, і реально, ну, риба дуже пасивна, приходиться бігати і шукати. Ну, все одно, все одно це кайф. Реально кайфово так, е, в тишині нікого немає. Погодка така ще, ну, хоч і вітер заважає, ну, більш-менш класна така погодка. Круто, дуже круто. Так, ну що, друзі, ось третє на сьогодні спрацювання. Це та жерлиця, де вже було зранку спрацювання. Там, скоріш за все, якийсь шнурок живе тут, в цьому районі, і задрачує це мене. Ну, зараз перевіримо, що там. Карасик цей втірпає вже, <laughs> реально, такий вже покоцаний. Дру-, другий раз щучка якась дуже мала там стоїть, б'є його, б'є і не може. Ось такий він вже покоцаний, цей карась. Ще працює. Так, є, друзі, ще один флажочок, поки я там з балансиром бігав, ось четверте вже на жерлицю клювання, на балансир не хоче. Зараз підемо перевіряти, що там да як. Знову, напевно, холоста.
Хоча ж, чого не вимотала? Вимотала нормально. Ну, щуки немає. Трохи вимотала, завела кудись в карчі, в траву і пішла. Ось, друзі, видно, живчик покоцаний отакий. Сліди від зубів. Явно щучка була, ну, зійшла. Ну, не, не зійшла, а просто не дохавала його. Ну, ставлю далі. Так, ну що, друзі, все, буду завершувати. Зараз три години дня. Вже так темніє, десь через півгодинки, напевно, вже буде і темно. Збираю швиденько жерлички і е, їду додому. Така сьогодні вийшла, на балансир пробігав. Е, ось в кінці тільки заробив одне все-таки клювання, е, ну не засняв. Одне клювання заробив, щось невеличке таке було. Ну, клювака була така чітка тук, ну, відвалився, скоріш за все, був просто окунь і все. Щука не хотіла на балансири клювати. На жерлиці чотири сьогодні. чотири клюваки було в мене, три холості і одна, одна залікова, все-таки взяв я її. Ну і така явна задвуха. Щучка, гарна, класна щука. Ну, можна сказати, <laughs> сьогодні день однієї клюваки. Е, реально, одна риба за цілий день і все. Дуже пасивна, дуже в'яла, щука вся в піявках, стоїть, ну, в принципі, на ямах, як я й думав. Я жерлиці поставив так навколо ями, і ось, в принципі, з ями вона, скоріш за все, і вийшла. Ну, тільки одна і все. Так що все, друзі, всім добра, миру, скорішої перемоги. До побачення.